У нас уже скоро, скоро, 24 жовтня, відбудеться семінар в Дніпрі. Семінар, тема «Посуха – це не вирок». Аналізуючи те, що я був присутній в Миколаєві, дуже цікавий захід і речі, які ми вроді би всі знали, всі елементарні речі. Коли сидиш так от, як прямо таким консиліум, і тебе одна-дві думки врізаються, дуже цікаві ідеї, які ми розбираємо. Те, що вже вроді би ми знаємо, коли ми їх розбираємо, виходять просто наружу думки. Для мене так само я сидів і планував норми висіва, культури, сівозміну, яка культура потребує менше вологи, покривні культури, дуже цікава, цікава тематика. Ну, а я там буду представляти свою культуру сорго, всі соргові культури, кому цікава така посухостійка культура. Соняшник ультраранній, я вважаю, він може бути включений в невеликій кількості в технологію вашу. І кукурузу саме степового типу від нашого інституту зернових культур. Це все є в нашій компанії, це насіння, яке вирощував я, Синельниківський інститут насінництва. Дякую за увагу. Запрошую вас на наш семінар.